Добрий день, малята! А яка зараз пора року? Послухайте загадку. На полях, садах гуляє і дерева прикрашає. Затягнула хмари, просить. Здогадались, хто це? Правильно, осінь. Осінь приносить дарунки. Її називають щедрою порою. Восени люди збирають врожай на городах і в садах. Давайте розглянемо, які ж дарунки принесла нам осінь. Погляньте, яка корзина, що в ній є? Яблука, груші, сливи, персики, виноград, кавун, диня. А як одним словом можна назвати яблука, груші, сливи, персик? Так, це фрукти. А виноград, кавун, диня? Вірно, це ягоди. А де ростуть фрукти? Вірно, вони ростуть в саду. А де ростуть ягоди? Ягоди ростуть на кущах. А зараз давайте відгадаємо загадки. Жовте з боком червоненьким, з дерева дістану дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Так, це яблуко. Яблука круглі, бувають зеленого, жовтого та червоного кольорів. На смак яблука бувають солодкі, кисло-солодкі та кислі. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта, так, груша. За формою груша продовгувата, може бути жовтою, зеленою, а ще з червоним бочком. За смаком груша солодка. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта груша. Що за панночка така, з гілки на нас вигляда? Синій сарафан на диво, це красуня наша слива.
Слива має овальну форму, синій або фіолетовий колір. За смаком слива солодка, кисла або кисло-солодка. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Він буває різних кольорів: зелений, синій та червоний. Виноград дуже смачний і корисний. Кожний знає, жовта диня на городі господиня. Я солодка, соковита, покоштуй, не схочеш пити, а як їстимеш саму, всі хвороби прожену. Диня дуже ароматна, смачна, солодка і соковита. Вона буває і кругла, і овальна, жовтого кольору. Росте диня на городі. Наче яблуко великий, і смачний, і соковитий, зверху ніжний, бархатистий, весь червоно-золотистий. Так, це персик. Він круглої форми, жовто-гарячого кольору. Він дуже смачний, соковитий і солодкий. Дітки, фрукти і ягоди дуже смачні. Усі дуже полюбляють соки з фруктів чи з ягід. А як вони називаються? Давайте пограємо у гру. Який сік? Сік з яблука. Який? Яблучний. Сік з груші? Грушевий. Сік з персику. Персиковий сік. Сік з винограду. Виноградний сік. А якщо сік з винограду і яблук? Виноградно-яблучний сік. А сік з груші і яблук? Грушево-яблучний сік. А сік із сливи – це сливовий сік. Молодці, дітки! Також з фруктів та ягід варять джеми і варення. Якщо варення з персиків, то це персикове варення. Джем з яблук – яблучний джем. Варення зі слив – сливове варення. Варення з груші – грушеве варення. Дуже добре.
А зараз, дітки, пограємо у гру «Що зайве?». Уважно розгляньте картинки, що ви бачите. Груша, яблуко, виноград, слива. Що зайве? Так, виноград, тому що виноград – це ягода. А груша, яблуко і слива – це фрукти. Знов уважно розглядаємо, що ми бачимо. Кавун, малина, агруст та персик. Що тут зайве? Подумайте. Так, персик, тому що персик – це фрукт. А кавун, малина і агруст – це ягоди. Уважно дивимося на картинки. Що ми бачимо? Смородина, абрикос, яблуко, груша. Що тут зайве? Так, смородина, тому що смородина – це ягода. А абрикос, яблуко і груша – це фрукти. Молодці, дуже добре. Дітки, усі фрукти ростуть на деревах. А як називається це місце? Звісно, фруктовий сад. А ягоди ростуть на кущах. І це місце називається ягідник. Осінь принесла нам багато різних, корисних і смачних фруктів і ягід. Тож обов'язково їжте їх і будьте здоровими! До побачення, малята! До нових зустрічей!